Дане відео рекомендація по усуненню даної неісправності, а також одночасно і рекламація до заводу КЕВРЗ. Послідні рекламації, звісно, мені добре попало, ну, зато багато чого устранили. І в наступних серіях, які робили, і надіюсь, будуть і устраняти в наступних серіях, що будуть робити, то будуть більш відповідальніше відноситися до ремонту даних електропоїздів і прислуховуватися до тих рекомендацій експлуатації, непосередньо до тих, хто їх експлуатує. Бажаю всім удачі! Е Р дев'ять М п'ятсот шість десять вагон. Згоріло контакти Р Н, видно, поплавилось, тому що зроблені з пластмаси. А должен бути матеріал такий: карболіт або бакеліт. Тобто видержує триста градусів температуру плюс при нагріванні. А це просто обикновена пластмаса. То й горить, плавиться. Це тобі халтурщики, блядь. Для усунення неисправности реле напряжения на фазорасщепителе можно использовать оце реле. Знаходиться в шкафі РУМ. Воно, в принципі, знаходиться в любому моторному, даже головному вагоні є таке реле Р Н В. Тобто з нього можна зняти оцю запчасть, использовать ее, если сгорело, допустим, на, на фазорасщепитель, использовать ее в качестве запчастной частини для того, чтобы отремонтировать фазорасщепитель. Оці два болтика відкручуються, знімається вона. І ставиться на реле напряження фазорасщепителя, якщо воно поплавилося і згоріло. Ну, так що ці, то есть любе Р Н В, таке реле напряження Р Н В. На ньому стоять такі ж, як на, ну, запчасні частини, тобто їх можна використовувати. Так як це реле зв'язано з вентиляцією, воно нам особо не нужне, фазорасщепитель нужніший, то їх куча, де можна замінити в случае оплавлення таких контактів. По факту вони стоять в будь-якому вагоні, як на голові по декілька штук, так на прицепі і на, навіть на моторі. Тобто запчасних частей достаточно.
Значить, дану неісправність цього реле, яка, в принципі, найчастіше буває, що згорає тут все, контакти, при слабому контакті, там ток тоді, значить, воно згорає. Дану неісправність потрібно усувати е, при виключеному П Р десять, то це на управління фазорасщепителя, і відповідно автомат виключати. І можна тоді свободно тут працювати, навіть на ходу, блін, е, при включеному В В, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Саме головне виключити П Р десять і автомат. І можна міняти цю плашку. Везде треба соблюдати техніку безопасности. От. Можливо, деяким бригадам не сподобається те, що я говорю, тому що це, типу, якби, воно должно, типу, работать, і це потрібний інструмент відповідний, хоча б отвертка, плоскогубці, якщо нема ключика, да, щоб підкручувати, допустимо, можливо, зачистити надфіль, щоб зачистити ці контакти, да, там. І тоді фазорасщепитель буде робити. Ну, це їхнє право так думати. Я вважаю, що це такі дані неісправності можуть бути усунуті локомотивною бригадою. Тому що не робота фазорасщепитель, вже мінус один вагон із тяги. Да. Ну, а там далі, понятно, як по цепочці, блін, да? То есть далі щось, там десь К С П ще зависло, теж, блін, типу, не надо нам нічого не де робити, виключив рум і поїхав. Ну, я вважаю, що так, що бригада повинна по можливості усувати, блін, неісправності, фактично будь-які, блін. Ну, кроме тих, що, допустим, там зв'язані з силовими е, ланцюгами управління, тобто силові ця тяги, ну, в тягі там силові цепі, блін. В тягачах ми ж не можемо нічого зробити. Да. Ну, таких е, ланцюгах управління ми, в принципі, в змозі, тим більше, коли є час, в пунктах обороту, усувати дані неісправності. Ну, для цього потрібні определені знання та навички і інструмент.